Диви. Бачиш, аж стріляє туди.
А ну, поворуши, ну.
А? А, треба розбирати дивитися колеса.
Поворуши. Да, почіпник якийсь. Побігло.
Ти що, розбираємо повністю і все?
Да, бортову.
І ти давай, тоді я А ми як брали, то не було таке тут.
Да. Ну, трошки циліндр, бач, де має бути.
Побачиш, все воно там буде добре. Блядь, а що ж тут таке? То не сильно пеньочка.
Коротше, оце так, розбирали, устранити тут теч на стакані. Тут резинку поміняти, треба колечко, десь тут є шершаве, я бачу, а ось зазубрено. Пустило, але люфту тут. Коротше, відійшла, я думаю, що шайба там на два болти на ступиці. І там люфт. Будемо зараз вскривати і бортову. Так, ремонт продовжується. На нашій шестерні вироблені трохи зубчики. Воно тут люфтить. І тут зубчик вироблений. Вон знайомий взяв сьогодні таку шестерню. Це ще совдепія. І два почіпничка. Цей беушний, а цей нульц. Звісно, отак, але хоч якесь качество. Цей нульовий. Прийдеться, мабуть, заказувати нову ступицю. Так, це знов реставрація ратне. Посадочні підпочіпник наварені. Тут наварені. Зубчики теж, от видно, наварені. Отак шестерня брала, верхи порозбивала. От тут видно, як варили. Проточене все отак. Тут то вроді рідне, ні, теж варене. Все, коротше, варене. Так, наплавив на цій ступиці я, коротше, ці зубчики. Токар зараз їх піджене по діаметру оцього почіпника, бо там вже шестерня розбита, щоб тільки почіпник налазив. Ну, взяв цю шестерню і нову з собою. Приміряємо. Новий почіпник совєтський. Не совєтський, російський. Далі покажу. Так, по ступиці проточено. Боки вон так наварені. В два ряди верх і низ. Це вже готові підшліфовані. І покажу в кінці, як виходить.
Так, коротше, все розкидане. Вже почти все підігнано. Так, новий почіпник, новий сальник. Де ще один новий є. Так, цей прокладочку ще треба. Цей хороший. Вал підігнаний. Тут реставрація ратне, тут реставрація ратне. Далі. <clears throat> Оця кришка, де з конусом зажимає сальника, тут де обойму тримає крайню. От вухо наварене. Тут де сальник стоїть, там така якась дірочка, не знаю, що таке. І з цієї сторони воно десь було лопнуте. Все наварене, зашліфоване. Ну, коротше, його ж там не видно, воно отак стоїть під цією кришкою. Чи наоборот отак. Отак стоїть і тут ступиться, але його ніяк там не видно. Коротше, от таке я кажу. Вариться, робиться, все, не знаю, ще якось так, скільки він їздив. Якось странно. Тут обойму поміняв нову під підшипник той. І гільза вилазить. От такий вже зазор, він має бути десь на сантиметр хоча б менший. Чуть-чуть провернулась дирочка там. О, бляха. Дирочка має бути отут. От тут має бути, вона зараз ось тут. От. Той подшипник цілий, все хороший там, туди поки не лізем. От так помаленьку реставрація ратне перебирається власними силами. Це стакан цей рідний, чи гільза, верніш, рідна, все, що тут була з ним. А цей стакан, що тут, я вже його міняв, бо я тут обрізали, він у них був теж заварений, там лопнутий, заварили, проточили і все. От так. Коротше, поліз далі. Була чуть-чуть гільза винята, штопор чуть-чуть виліз на цьому косинцьові, де то він зараз покажу. Гільза от на ньому злізла і провернулась. Вон так сйомником почав тягнути, він пішов. Все стягнулося. Зараз вийму, проверну і нагрію, запресую назад. Туди вставив трубу, шайбу і сйомник потягнув. Коротше, от так крутиться все. Впер в шестерню. І все крутиться на підшипничках. Легенько йде. О, все, вилізло. Так, чим далі лізу, тим цікавіше. Коротше, от такий отвір в гільзі. Щось питались розсверлити, щось зробити. Заводський цей пальчик, він входить тільки чуть-чуть косинцем. А має зайти хоча б два міліметри туди. От.
Зараз чуть-чуть пройдусь сверлом. Це вроді на тринадцять тут. Розсверлю його, щоб він входив чуть більш туди, бо оце має триматися. Так, гільзу запресував, все сіло чотенько. Далі он тут зрубав такий згустки краски. І отут таке наліплене. Це все краска. Зараз покажу вам натерточкою. От такі куски краски. Це зараз все одно все буду мити, солярочкою видувати. Це, походу, щось тут наварено. О. Ось така красочка. Коротше, яка от фігня. Набиваю назад старий подшипник, новий зняв. Коротше, забивав. Лопла обойма, бля. Підараси в ратному був бушний подшипник, наварили, проточили. А цей ніфіга не заходить. Зараз старого назад попробую набити. Чи налізе, чи ні, бо йшов. Бо звідти він он, зрізав я обойму, так сиділо. Тоді вона лопла, тоді зняли її, бля. Ну, це такі реставрі... реставріровочні роботи роблять. Сварка, токарний, болгарка і що виходить. Потім люди тільки мучаться. Так, ступицю зробили в токара все. Підігнали, отак проточили. Тут стояв розбитий подшипник, вони наварили, щоб підігнати його. Ну і все воно ходило. Цей нульовий був подшипничок, блін, і лопнув. Це металолом, щось треба стягнути сйомничком. Торцанув тут, або теж не було, не було посадочно хорошого. Зняв я ще, думаю, подивлюсь тут підшипнички. Це все відкрутив, вибилось легко. Гупнув обломаку, воно вилізло доверху. Сальник, певно, поміняю. Тут щось, не знаю, сварка якась, чи має таке бути, чи ні.
Далі саме цікаве. Зараз покажу, як в ратному реставрують. Дивіться. Оце гайка. Гайка. Вона ж тут штопориться має тут. Ну нічого, сварка є. Раз, заварено. Далі. Раз, заварено, бля. Далі дивимося вал. Вон все, фаска, проточка йде. Так, нормально. А тут щось не вийшло, коротше. Хлопці наварили. Зашліфували, походу обрізаний був вал чи що. І все, все гуд вийшло. Зараз ще зберу його, провірю, як він ходить. Да, шліфовані зуби, болгаркою шліфовані. Ось такі шершаві. Видно, що болгарочка. Бо токар як точить, воно от таке гладесеньке все. Ну, це так ратно роблять. Так, у нас не стояла шайба от така під подшипнички розпорна тут. Через то воно і вилетіло. Була, коротше, вон така от труба. Зажав хомута, рівненько вирівняв, відрізав один кусок. Штангелем відзначив, вирізав от такий круг. Тут чотирнадцять я зробив, треба чуть-чуть менше. Зараз от включаю болгарку, прикладаю, так тримаю, воду схолодив. І далі. Отак воно рівненько вийшло, ця сторона вже ідеальна майже. Зараз ще ця. А, ця ідеальна. А цю ще чуть-чуть треба підігнати. Ось. Так, все підшаманили, зробили. Шайбу тут невеличкий тут. Ця шестерня в подшипниках рівно. До цю штопорну болта вона чуть-чуть ходить там. Десь, блін, міліметра півтора. Ну то я думаю, від обороті завжди буде вниз тиснути.